Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим, щоб усі були здорові, у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято, але ви не зволікайте і бажання загадайте. Новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає. Славімо Його!
Тиха ніч, свята ніч, ясність всім від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ.
І до хати Миланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть нашу Меланочку. Наша Меланочка ось яка гарна дівчинка. Вона по хаті ходить, чисто, гарно. Нічого в хаті не нашкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Наша Маланка обманниця, на споді штани, зверху спідниця.
Наша Меланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Маланка господиня, все в неї верхом на долину.
Ну що ж, Маланочко, ти до нас завітала, може, і заколядуєш?
Дозвольте і мені у вашій хаті заколядувати. Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед. При свічках щоб не сиділа, онучат наших гляділа, байрактар тягни з-під стріхи, діткам нашим він на втіху, щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохаєм коляду, забери від нас біду. На болото віднеси та з мішечка потруси. Українцям вільно жити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Ой, а хто це такий стукає? Хто це до нас там ще хоче завітати?
Та це наша коза, пустіть її погрітися, та в неї геть всі роги і копита змерзли.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза хвостом, там жито кустом. А в тому стільці, де взяли стрільці, встрелили козуню в праве вушко. Брик, коза впала і хвіст задрала.
Що це сталося? Як же козу молоду вбили? Лікаря! Хто тут лікар?
Що ж це нам робити, Боже? І не дригається, і не мекає. Тут тільки що стрибала, така весела була. Що ж це сталося, а? Де це ви її так водили, що вона так затомилася? Десь, мабуть, по всьому селу бігала, так?
Да.
Ой, то що ж це робить? Що ж це робить? Лікаря? Де той лікар? Треба сирену, мабуть, включити. Віу, віу, віу.
Доброго дня! Я лікар з команди самого доктора Хауса. Хто тут хворий?
Та коза хвора, вона тільки що скакала, бригалась, була весела, і бац, і вже лежить.
Я вчилася у лікарів старої науки. Ну, спробуємо перевірити.
А ну ж провірте нашу козуню. Що сталося таке? Температура яка в неї?
Та ні.
Нормально? А пульс є? А ну поміряйте пульс. Хоч Є?
Та є?
Є, то що ж це таке робить? Я всі
болячки знаю, але ця хвороба мені не знайома. Ну, спробуємо дати укола.
А ну ж давайте, може, у вас там якісь імпортні ліки є, уколи? Ну, може, вона і справиться. Що? Нічого?
Ні.
Що це робить? Ну йдіть, може, якогось там рецепта випишете кращого.
О, коза, клас, але й стара. Аж порох з неї сипеться, нічого з неї не візьмеш, хіба що можна душу. Привіт, коза.
Чого тобі треба?
Що можу я в тебе купити?
Багато чого. Краса, талант, молодість. Чого тобі треба?
Ну, мене цікавить твоя душа.
Та в тебе стільки грошей нема.
А скільки треба?
Всі.
Ну, всі так всі. Ні, спочатку товар покажи.
Зараз, зараз.
Пустишка, цапова душа, обманула мене. Ну, нічого, я її наступного разу дістану.
Щось таке, не можу ніякі ліки знайти. І коза майже молода була, може, знову перевірити.
Мяу, мяу, треба козі сала, щоб коза встала і поскакала.
Треба нашу козу насмішити, наприклад, полоскотати.
Ну що, ой, а лоскотать її надо було. От коза хитра. Го-го-го коза, го-го білая, го-го сірая. Ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому.
Ой, наша коза ожила, встала та й до господаря
Та й господаря вітаючи, зараз коза наша, підійди, козу, поближче та вклонися понижче господарям цього дому. Чим вони тебе пожалують? Чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса, зверху ковбаса, щоб коза весела стала та й поскакала. Ану, поскачи, козу, скач, козуню, до полиці, чи нема там паляниці? Скач, козуню, до стола, чи нема там пирога? Давай. Тож і ми всім побажаємо на кінець. Прощавайте, друзі, низький вам уклін. Щастя вам бажаєм всі ми як один. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.